Коротше, збираю я ці речі. Ось. Сьогодні 30 число, 30 квітня, завтра 1 травня. Ну, це так, щоб ви розуміли, що за 30 квітня йде. Сьогодні треба з'їхати з цього будинку, максимум завтра, і 2 числа передати ключі. Але знаєте, в чому прикол? У мене нема квартири, мені її досі не підтвердили. Коротше, якщо сьогодні не підтвердять, то мені треба якось зрозуміти, якось домовлятися по речам. Або їх тут зберігати, домовлятися, щоб мені дали декілька днів, або вести речі в ячейку. Знаєте, є такі ячейки для зберігання. І зберігати там речі, поки мені не дадуть конкретику. Блять, піздець просто. Що правильно, позитивне мислення, наше все. Блять, але я так втомився. Просто втомився чекати. Конкретику ніхто не дає, бо власник квартири іспанець, а він на відпочинку. Відповідає один раз в день. У нього постійно якісь уточнюючі запитання. А між мною і власником ще три людини. І тут не можна напряму з власником. Тут треба через ці три людини. Ви ж самі розумієте, що я найзамотивованіша людина. І з кожною людиною, яка передає далі інформацію, моя інформація, по-перше, змінюється, по-друге, вона втрачає замотивованість. Я розумію, що вони, от ці от там три людини, вони ж там зароблять гроші з цієї угоди. Правильно? Правильно. Але ж не їм там жити, не їм треба сьогодні з'їхати з будинку, передати ключі. Коротше, збираю, надіюся на якісь класні новини. Ні про що не можу думати, окрім цієї квартири. Це ситуація. Ще не розумію. Так от ведуть, блядь, діла ці іспанці. Дзвонив тільки що мені ріелтор, каже: Андрій, прямо зараз щось там вирішується по цій квартирі. Не розумію тільки що вирішується, але щось вирішується. Запитала мене, чи не проти я буду, якщо вони захочуть, щоб я з власником квартири сплатив страхування. У них є такий прикол тут, як окупаси, і вони дуже сильно переживають, щоб я не став окупасом, і вони можуть заключати невеличкий контракт зі страховими компаніями, які потім, якщо я не плачу за квартиру, перекривають страхуванням, ну, коротше, оплату за квартиру. Ось так. Чекаємо. 18:13. Я не розумію. Щось мені не віриться, що вони зараз там сидять і працюють, але тим не менше.
Так, апдейт. Апдейт по переїзду. Значить що, вчора ввечері мені, ну так сказали, власниця квартири типа окнула мою кандидатуру. Були у неї питання по просроченому НІА, це документи іспанські. По заробітку, ну вроді як все скинув, там податкові ті декларації. І все, сьогодні вихідний, перше число. Я з цього будинку повинен був з'їхати ще вчора. Цього не зробив. Сьогодні я з'їхати не можу. По-перше, нікуди. По-друге, я ще не оплатив. Тобто мені вчора типа окнули, але я нічого не підписав, гроші у мене ще не взяли і ключі від квартири у мене нема. Завтра буде 2 травня, приїжджають хлопці, грузчики. І, скоріше за все, я до друзів відвезу речі. Буду надіятися і молитися, щоб завтра підписати квартиру і взяти ключі. Щоб або завтра ввечері переїхати, ну якось передомовлюсь з грузчиками, або в суботу. Ось так. Ще це треба зібрати все. Щоб ви просто розуміли, наскільки величезний будинок. Наскільки він величезний. 300 ванн, купа кімнат. Дитяча одна, там дитяча внизу. Інша. Ще одна. Так, оце все зараз треба познімати дуже сильно обережно. Бо колись ми так от з'їжджали, я познімав, і воно познімалося, коротше, з білою такою фарбою чи чим. Потім були, звісно, проблемки. Ой-ой-ой-ой. Коротше, ось це, що ви просто розуміли, це, ну, це найстрашніше, блядь, що може бути. Більше ніколи в житті я, блядь, на стіни не буду нічого ліпити. Оця штука, вона настільки відривається, просто з фарбою. Зараз покажу. Дивіться. Коротше, ось. Бачите? Ось шматок фарби відривається. Ось. Мені треба зараз оце от зняти таким чином, щоб воно нічого не відірвалося, бо це, ну, це отак от пару тисяч. Окей, не пару тисяч, десь 1000, 1200 євро. От це мені буде, не дай Боже, буде коштувати, якщо я зараз повідриваю з фарбою. Блін, трішечки відривається. Я спочатку взяв фен і нагрів, думав, що воно легше буде зніматися, а воно тупо, оця фарба, вона просто пузирьками взялася.
Блін. Пацани-грузчики написали. Андрій, може тебе набрати? Блять, що ще не так? Артем, привіт! Я з хлопцями вже переїжджаю, ну, якийсь там четвертий раз. Круті, круті чуваки. Залишу контакти тут. Звертайтесь. Я впорався. Дивіться. Плюс-мінус норм. Коротше, чайок пів, начебто з якої кружки. Вже зібралося. Сижу і переживаю. Хто, як і я, любить переживати, так? Вроді все ж норм, але знаєте, тут є така всередині переживалка. Коротше, завтра по плану робити зайві рухи. 9 ранку приїжджають хлопці, ми грузимо все. Я на все про все ставлю 1,5-2 години. Їдемо до друзів, вигружаємо все. Паралельно з цим я чекаю інформації від ріелтора і отмашку сідати на машину, їхати, заключати договор, підписувати, оплачувати і отримувати ключі. Якщо завтра до обіду ми встигнемо, тоді я не буду їхати до друзів. А якщо не встигнемо, тоді я два рази. В цьому і заключаються зайві рухи. Два рази буду переїжджати. Зайвий час і зайві гроші. І те, не те, це не добре. Вірніше, і те, і те, це не добре. Що, давайте хороше, щось знайдемо. Завтра п'ятниця, а післязавтра субота. Блін, ну вихідний, да. Витрачати на вихідний, ну хоча зараз роботи багато. Блін, останній раз я виходжу на це крильце. Ой-ой-ой. Ахіренний рівень життя в цьому будинку був, який не приніс щастя. Частково, але не те щастя, яке хотілося б отримати. Добрий ранок. День X. Сьогодні мені або підтверджують, або не підтверджують квартиру. Мандражик. Трішки мандражик. Я вже втомився, чесно, я вам клянусь, я вже настільки втомився від незрозумілих етих. Ну, незрозуміло, знаєте, чекати. 2 тижні чекати. Це дуже дивно. Ну, а дивіться, скільки всього зібрала. Я не знаю, з чим це пов'язано, але кожен раз, коли я переїжджаю, починається дощ. І його, до речі, не прогнозували на сьогодні. Як це пояснити? А у нас є сусіди. Ну, вірніше, були. Супер, коротше, дивіться. Мені тільки що зателефонували, сказали, щоб я оплачував. Бабки тут є. Будь ласка. 6,5 тисяч євро. 6, мать його, з половиною тисяч євро. Це за залог, 500 євро за страхування. Ой, бляха, муха. Їду оплачувати. Надіюся, не буде зараз пригод в банки. Так, ладно.
Хлопці, мені треба виїхати.
Ага.
Мені треба зараз срочно в банк. Все, да? Все готово. Це той випадок, коли все треба, щоб в один момент. Хлопці закінчили завантажувати, мені телефонують і кажуть, їдь, сплачуй в банк. Банк дивний вообще. Що це за банк? Це навіть не мій банк. Де це? Вообще не розумію, де це навіть. А, Патерна. Ну, зараз буде весело, зараз буду я їздити по цим банкам. Або швидко. Поїхав, оплатив. Ой. Просто, щоб ви розуміли, я от зараз тільки виїхав сплачувати рахунок за квартиру нову, мені дзвонить мій ріелтор Ніна по цьому будинку і каже: Андрій, дозволили ключі віддати аж в понеділок. А знаєте, що це значить? Що те, що я зараз забрав всі речі, можна було цього не робити. А що, а з іншого боку? <laughs> Що з іншого боку? Все відбувається так, як і повинно відбуватися. От эта от суєта-суєт, життя воно таке, краще отримувати, да, від цього життя емоції, да будь-які. Бо в цьому є, мабуть, життя наше. Да? Коли з нами щось трапляється, то ми живемо. На це реагувати тільки негативом, ну, не хочеться. Щось відбувається, і це прям круто. І що із хорошого? Із хорошого речі зібрані. Ну, зараз, да, я думаю, що зараз все ж таки друзям ми вигрузимо ці речі. Зараз я доїду до банку, сплачу все, що мені треба сплатити. Хороша новина, що я можу сьогодні ще переночувати тут вдома. Да? Ну, щоб друзі вже не той. Просто мінус гроші на хлопців, на грузчиків. Ну, зато хлопці зароблять, да? В два рази більше вони зароблять. Отак би заробили один раз, а так вони зароблять два рази. Майстерність. Щоб ви просто розуміли, у мене машина не на автоматі, а на ручках. Я от з вами так спілкуюся, однією рукою тримаю, а іншою рукою ці передачі переключаю. Життя. Життя воно таке, правильно? Живемо і насолоджуємося кожною, кожною, кожною хвилинкою і кожним моментом цього життя. Будемо на зв'язку. Я приїхав в банк, щоб ви просто розуміли, ось. А мені кажуть, тут нема каси, ви не зможете сплатити. Я говорю, так а де є каса? Вони кажуть, ми не знаємо. Вони не знають, банківські співробітники не знають, де тут каса, в якому банку. І вона мені називає інший банк. Я телефоную ріелтору, вона каже, ні, треба цей банк. Я щось я взагалі нічого не розумію. Іспанія.
Щоб ви розуміли, сплатив. 1,5 години я їздив тільки що по всій Валенсії, щоб це зробити. Коротше, ситуація така. Бажано класти гроші в тому банку, де відкритий рахунок у людини, якій ти кидаєш ці гроші, щоб, типу, так, щоб було швидше. Ситуація номер друга. Ти приїжджаєш в банк, тут більшість банків, наприклад, нема каси. Я був в двох банках, де не було каси. Вони кажуть, ну у нас нема каси. Ситуація номер три. В банках банківські години не для клієнтів банку, операції з готівкою з 8:30 ранку до 11 дня. Мені рахунок скинули тільки в 11:40, щоб ви просто розуміли. Я поїздив по всім банкам, знайшов четвертий банк, в якому ось ці операції працюють весь день, але мені відмовили, знаєте чому? Бо у мене просрочений НІА. НІА – це, ну, типу, це іспанські документи. Але просрочені не документи, а сам пластик. Є у них тут закон, що ось цей документ для українців, він діє там до 26-го року. Але, ну, як ви розумієте, вони в рот їбали ці закони. Розумієте? Бо банківські співробітники, і вона прям кинула. Тобто їй настільки не сподобалося, що я дав їй почитати закон, а я дав їй почитати закон. Вона кинула і гроші, і ні, мені отак от, знаєте, і пішла. Ну да, вони тут не люблять, ці іспанці, коли ти їм кажеш про те, що як вони повинні працювати, бо вони краще нас знають, як треба працювати. Я поїхав в свій банк, він називається Сантандер. Ось він, будь ласка, знаходиться ось тут. Поклав гроші на свій рахунок. Я б це зробив раніше, але мене попросили саме в ті банки, коротше, поїхати в той банк. Ну от сплатив. Сплатив поки що 4 тисячі фіанси. Надіюся, сьогодні дадуть ключі. Сука, як же я втомився, блядь. Як добре, що монтаж може робити магію. Готові? Йоу, переїхав. Як ви бачите, я вже вам не став показувати весь цей гармидар. Сьогодні вівторок, а переїхав я в суботу, я переїжджав. Коротше, це називається пригоди. <laughs> Це називається пригоди. Все, це хата. Велика класна хата. Це велика тераса, це велика кімната, велика квартира. Не буду показувати вам всю квартиру, вам вона нафіг не треба. Що, які проблеми були? Майже заблокували мені можливість сплатити, я сплатив, все я встиг зробити. Єдиний момент, ми вивезли речі, як ви вже пам'ятаєте. Я до друзів це вивіз. Міг цього не робити, але окей, так просто було зручніше. Вигрузили на наступний день. Хлопці-вантажники приїхали до друзів, забрали всі речі, привезли сюди і все розклали. Ну, вірніше як, в коробках, ось так. Тепер це досі ще стоїть тут. Я трішечки ще хочу поприбирати. Довго все це. Вся ця історія рухалася. Пішліть, краще покажу те, від чого я кайфую вже. Субота, неділя, понеділок, вівторок. 4 дні. Let's go. Це дуже гарна тераса.
Ось така. Друзі, коротше, тераса. Це те, раді чого я взагалі боровся за цю квартиру. Це ця тераса. Вона дуже крута, вона дуже-дуже крута. Я трішечки опять стресанув. Я навіть вже перестав вам там знімати всю цю двіжуху. Що вам ще треба знати? Я супер задоволений, я щасливий. Вперше за багато років. Це моє рішення, оця сама квартира. Ніхто мені не заважає її облаштовувати. У мене дуже великі плани на цю квартиру. Я ментально хочу, щоб тут мені було комфортно. Вона велика, 170 квадратів. Не пам'ятаю, з терасою чи без тераси. Все є, дитяча класна, у мене є офіс, у мене є дуже велика master bedroom, є зала для друзів. По-хорошому тут 4 великих кімнати, де окрема йде кухня, окремий такий балкончик для там стиралка, сушилка. Коротше, все супер круто. Але да, найголовніше це та тераса. Мені не знаю, мені дуже сильно хотілося терасу. І високо. Дуже сильно хотілося виходити ось так і бачити небо. Дивіться, яке круте небо. Скажіть, круто. Фух, тому так. Не хотілося йти з собою на компроміс. Мені пропонували, поки я чекав от ці от останні дні підписання контракту на цю квартиру, мені ще один ріелтор запропонувала квартиру, яку мені окнули. Вона теж коштувала 2000 євро. Мені скинули 300 євро, сказавши, прийміть, будь ласка, рішення, ми готові знизити ціну. Я не погодився, бо та квартира, вона була компромісна. Я розумів всі ризики, я розумів, що я можу не заїхати, я розумів, що мені треба виїжджати, я розумів, що це додаткові витрати, але ні, я точно радий, 4 дні кайфую максимально. Надіюся, що в цій квартирі не буде ніяких моментів, які були в попередніх квартирах. Так що так, друзі, отака частинка влога вийшла. Пишіть мені якийсь зворотній зв'язок, чи треба вам такий влог. Мені треба, мені подобається. Сам процес важкий, треба просто звикнути з собою носити всюди камеру. В цю суботу буде тут вечірка. Запрошу друзів, буде невеличка вечірка. Запрошую вас. А тільки не на терасу, а в коментарі. <laughs> Пишіть щось в коментарях, ставте якісь запитання про моє життя. З радістю буду відповідати. Ну і не тільки звичайне життя, а й професійне. Дякую, що були зі мною. Я пішов на терасу кайфувати.